Отже, західні партнери США, Велика Британія, Франція та Німеччина зняли всі обмеження на дальність використання переданого Україні озброєння. Тепер Київ може завдавати ударів по військових цілях на території Росії. Що це змінює? Україна отримала дозвіл на використання далекобійних ракет, таких як Storm Shadow, Scalp, ATACMS, для ураження військових об'єктів у Росії. Це дозволяє завдавати ударів по базах, складах та логістиці, з яких здійснюються атаки на українські міста. Але є нюанс: потрібна достатня кількість ракет і чіткий графік поставок. Російська протиповітряна оборона залишається серйозною перешкодою. Також можливі політичні обмеження на цілі. Висновок. Україна отримала нові можливості для захисту, але реалізація залежить від постачань, технічних можливостей та політичної волі союзників. Напишіть у коментарях, які цілі, на вашу думку, мають бути пріоритетними для ударів. Не забудьте підписатися на мій канал, щоб дізнатися більше про розвиток ситуації. На цьому все, побачимо.